Сьогодні у випуску найнезвичніше взуття світу. Побачимо футуристичні мешти, які ніби потрапили до нас із майбутнього. З'ясуємо, чи існують кросівки, що вміють слухати музику, та дізнаємося, хто виробляє куленепробивні шкарпетки. Ця добірка вас точно здивує. 10-та сходинка. Взуття Гаїса. Популярне серед будівельників, адже ідеально захищає їх ноги від падіння важких предметів. Секрет ховається всередині взуття, адже їхній носок захищений від ударів завдяки сталевому вкладишу. Більше того, підошва таких черевиків містить кевлар військового типу, тому вона майже непробивна. Це ідеальне рішення для роботи у небезпечних зонах, наприклад, де є бите скло або гострі цвяхи. Дев'ята позиція. Walkwing. В минулому роликові ковзани були лише колесами, які пристібалися до звичайного взуття. Тому цей пристрій – це щось на кшталт переосмислення давньої ідеї. Приспособа кріпиться на кросівки, які ви вже носите. Тоді в них можна як просто прогулюватися, так і їхати. А для цього необхідно переключити спеціальний важіль, який висуне колеса. Коли кататися набридне, то колеса легко можна сховати в попереднє положення. Восьме місце. Ігуанай. Це щось середнє між устілками та сандалями. Таке незвичне взуття ідеально повторює контури стопи людини, тому відмінно тримається на нозі. В такому взутті можна навіть бігати. Виробники стверджують, що таке взуття відчувається практично як друга шкіра. Творці таких футуристичних мештів надихнулися історіями про індіанців Амазонки, які вмочували ноги в сік гевеї бразильської, а потім коптили їх над вогнем, щоб створити легке взуття з натуральної гуми. Сьома позиція. Некфіт. Це своєрідні одноразові ігуанай. Вони водонепроникні, міцні, еластичні та кріпляться прямо на босу ногу. Клейовий шар цих накладок виготовлений з гіпоалергенних матеріалів. Таке незвичне взуття дозволяє відчути всю красу прогулянки босоніж, але при цьому захищає від пошкоджень. Хоча виробник попереджає, що гострих і занадто гарячих поверхонь краще уникати. Шосте місце. Лінк. Вільні як шльопанці, безпечні як черевики. Так описують свій продукт їхні винахідники. Це щось на зразок устілок, які охоплюють ногу з усіх боків. Причому достатньо надійно, щоб не зіскочити. Стрибки, біг, їзда на велосипеді або скейті, тривалі прогулянки – все це до снаги у таких шузах. Але щоб замовити їх, стопи потрібно вимірювати індивідуально, адже звичної розмірної сітки у Лінк немає.
П'ята сходинка. Зої. Може здатися, що кросівки з підсвіткою – це для маленьких дітей, яким подобається все яскраве та блискуче. Але признайтеся, і ви би хотіли мати подібні. Це кросівки з чудовою амортизацією, які ідеально сидять на нозі. Плюс вони виготовлені з водостійких, дихаючих тканин і мають електролюмінесцентний шнур, який вмикається та вимикається вручну за допомогою кнопки на заднику. В таких кросах доступні до 17 колірних варіантів та купа інших індивідуальних налаштувань. Четверте місце – Shiftwear. Якщо простого світіння підошви вам недостатньо, то існують снікери взагалі з кольоровими дисплеями. Вони споживають дуже мало енергії, тому одного заряду має вистачити приблизно на місяць. При цьому їхній акумулятор може заряджатися від ходьби. Це розумне взуття можна носити в абсолютно будь-яку погоду, крім занадто дощової. Третя позиція – Smart Shoe. Їх творці кажуть, що це перші автоматично інтерактивні кросівки, які самі затягуються, нагріваються та амортизують. Ці снікери буквально аналізують те, як ви ходите, підраховують кроки, контролюють поставу і загалом стежать за здоров'ям. Через підключення по Bluetooth можна отримувати рекомендації з тренувань та багато чого іншого в режимі реального часу. Друга сходинка – Orphe One. Взуття, що вміє слухати музику. Кросівки з встановленими у підошві світлодіодами реагують на звук і рух завдяки вбудованому аудіовізуальному контролеру та датчику. Їхні дизайнери пропонують більше сотні колірних варіантів, регулювати які можна через додаток у смартфоні. Відмінне рішення для музикантів і танцюристів. Перше місце – мінімалістичне швейцарське взуття, яке має вигляд рукавичок для ніг, але за міцністю значно перевищує мешти з традиційних матеріалів. Вони майже на 47% складаються з матеріалу дейніму, який розробники називають найміцнішим матеріалом у світі. За оцінками фахівців, він у 15 разів міцніший сталі. Незвичні, погодьтеся, куленепробивні шкарпетки.